На жаль, причину фінансової кризи побачили переважно, як ви чули з медіа, що винуватий менеджмент банків. Тобто причина – це надто роздуті апарати з супервеликими зарплатами, і при цьому цей роздутий і дуже добре оплачуваний апарат менеджмент банків працює дуже неефективно. Я хочу заявити, що не в цьому є причина, це вже наслідок. Причина – це є структура портфелів банків. Тобто який відсоток своїх ресурсів банк витрачає на кредитування реального сектору, який відсоток на, на кредитування торгівлі, який відсоток на кредитування спекулятивних операцій, який відсоток на кредитування сфери послуг. От від структури портфелю банку, от від цього залежить, чи гроші, чи гроші запускаються в реальний сектор, чи вони переважно е, працюють в спекулятивному.
Окей, давайте більше.
Оскільки такого контролю практично немає, то банк, як і будь-яка комерційна структура, в нього основне завдання яке? Прибуток. І звичайно, що коли в нього особливого контролю немає, то він основну масу своїх ресурсів, кредитного портфелю, спрямовує в ті сфери, де він може швидше заробити і заробити з більшим відсотком. А це завжди спекулятивні ринки. Тобто реальний сектор економіки, він заробляє гроші набагато довше і з меншими відсотками.